Привіт! Вітаю вас на каналі Володькові Витребеньки. Ну і раз масляна, так що що? Правильно, сьогодні будуть млинці. Ну, але млинці такий не дуже класичний рецепт, в плані тіста, звичайно. Це будуть такі млинці, які ідеально підійдуть на налисники з несолодкими начинками. І сьогодні ще плюс покажу два варіанти начинок, які готую я, і як я їх смажу, як подаю. Так що дивимося. Простенький, нам треба буде 300 грам картоплі, одне яйце, одна середня, у мене такі дві маленькі цибулинки, 200 мл кефіру або ряжанки, 100 мл води, 1,5 чайної ложки солі, 1,5 чайної ложки італійських трав, 1/3 чайної ложки чорного меленого перцю і чуть менше, ніж 1/3 чайної ложки розпушувача. Ну і блендер. Так що картоплю зараз нарізаємо. Можна так на 4 частинки. Так, ці млинці не такі дуже звичайні, ну але вже, може, бачили, рецептів таких є картопляних, але тут свої нюанси, бо я ще спеції додаю. І то, що вони на якомусь кисломолочному продукті. А, і ще треба буде 25 мл олії, забув. Картоплю закинули. Цибуля. І сюди кефір. І це відправляємо зараз проблендерити. У мене блендер ручний трошки, тож я її не знімав. Переливаємо в посудину. Тепер сюди ж яйце. Сюди ж олія. І сюди ж 100 мл води. Це гарно. І 130 грам борошна просіяного.
Гарно, щоб не було ніяких грудочок. Тут не треба ні міксера, ні нічого, воно все дуже прекрасно збивається. Ось так. Ну і як я казав, тут у мене є 1,5 <clears throat> чайної ложки італійських трав. Ви можете не додати, можете додати, які ви любите там пряні спеції. 1,5 чайної ложки солі, 1/3 чайної ложки чорного перцю і чуть менше, ніж 1/3 чайної ложки розпушувача. Будуть дуже ароматні. От. Особливо вони смачні як налисники з курячим філе з грибами. Ну, сьогодні я трошки інші начинки покажу, але також буде куряча. Ось, тісто готове, і тепер його бажано залишити на хвилин 10, щоб воно собі просто... Ну, все, наше тісто постояло. І тепер можна приступати до смаження. Якщо у вас от така звичайна там чугунна сковорідка, її треба дуже-дуже гарно прогріти. Так? Щоб вона гарно прогрілася. І перший можна навіть і не змащувати, бо досить багато олії є в самому тісті. Якщо у вас антипригарна, так що у вас взагалі немає ніяких проблем. Ну і починаємо. Смажимо на вогні чуть менше, ніж максимальному. Смажаться вони досить скоро, там буквально по неповній хвилині з кожної сторони. Як бачимо, все легко перегортається, так що ніяких проблем нема. Виходять дуже смачні млинці. Так що досмажу всі і побачимося. От і все, наша смакота посмажена. Як бачимо, млинці гарні, м'ягенькі. І ще такий нюанс. Різна Різне борошно, різної величини яйця бувають. Якщо б у вас не смажилося, не перегорталося, чи було то щось похоже на такого розлізлого деруна, тоді додаєте ще одне яйце і одну столову ложку з горкою борошна. Ну, всяке буває, так як я сказав. У мене воно гарно зараз вийшло, але теж бували випадки, коли ще приходилося додати понад рецепт таку порцію. І тепер до начинок. Тут в мене є з двох курячих четвертинок м'ясо, пропущене через м'ясорубку. Можете собі зварити на цьому суп, а це використати фарш. Сюди я додав ще трохи італійських трав і сушеного чесника і десь буквально 100 грам гречки. І смажена цибулька. Це перемішуємо, накладаємо отак на край трохи фаршу. Тепер перегортаємо так, робимо отак і загортаємо. І от такий у нас налисник виходить. Зараз другий фарш. Складаємо по половині і розрізаємо наш налисник на дві частинки. І тут в мене мішаний фарш, це і свинина, і курятина, і трошки яловичини. Сюди ж одна цибуля на блендері перетерта, копчена паприка, сіль, перець за смаком і чуть-чуть розмарину, і ще додаємо чуть-чуть води. Ну, робимо таке щось а-ля на пельмені. Фарш має бути, власне, такої консистенції, як на пельмені. І тепер тут на одну сторону викладаємо фарш. І тепер робимо отак і отак. Це можна, як і цей варіант, як і цей варіант можна смажити просто на пательні з олією. А можна, так як я люблю, щоб воно ще було смачніше, збовтати два яйця, це вмачати в яйці і тоді смажити. Трикутнички смажимо на дуже маленькому вогні під кришкою. Ну, зараз я цей весь процес покажу, як дозніму.
Так, смажимо. Ці смажимо просто на олії, без яйця. Ці смажимо на дуже маленькому вогні під кришкою, щоб гарно фарш прожарився. Ну, досмажу і побачимося. Ось і смакота вже готова. Подаємо, хто з чим любить. У мене тут сметанка з часником і посипано сумішю перців. Трикутнички жарилися 15 хвилин, по 7 хвилин з кожної сторони. Як бачимо, фарш дуже гарно просмажився. Наша смакота готова. Надіюсь, вам рецепт сподобався і стане корисним. Завітуйте часто на канал, підписуйтеся, ставите лайк, нажимайте на дзвіночок. Завтра я буду готувати млинці з сиром і рецепт більш класичних млинців по тісту. Так що, щоб не загубити це відео, не пропустити, нажимаєте на дзвіночок. Радий був бачити. Цілую, люблю, па-па!